Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаємося радості і біді, єднаємося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли буде в серцях любов для батьківщини.
Єднаємо заради усіх людей, хоч з миром і з миром хочуть усі жити. Чекаємо ми гарних вістей, бо ми при серці всі три створити.
Творити щастя, миру, нести добро. І цінності наш Бог оберігає, голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають всі, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна незалежна Україна!